Оце наша, бачите, померзла повністю цвітна. Тут в мене були три вида. Бачите, прихватило, середина є, середина відходить, діло буде, але ще не відкриваємо. Отакий буряк є. Але отакий буряк. Буряку, правда, нічого. Зараз я покажу вигляд його, який він є. О, як я говорив, як приморозив, бачите, приморозив, не накрита тут була. Христос воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як в кінці березня садили ми під агроволокно нашу капусту. Ось така вона. Бачите, ось така вона. Ну і щоб просапати, щоб було чисто. Ми зняли вже агроволокно наше. Тут у нас була молода. Тут у нас брокколі, непогано себе показало брокколі, звичайно. Дуже супер. Бачите, це я показую, де на піску не хватанув мороз. Але все ж таки мороз у нас поверхневий був. Бачите, оце. А от що печально, брокколі є. А от що печально, гірко, як то кажеться, пропала почти внизу вся цвітна. Вся цвітна. Де-не-де, звичайно, туди вверху є, а туди ближче до рова і там більш торфяно пропало дуже багато. Ну і тут молода капуста я висадив малі. Бачите, трошки пізніше висадив вже, відкритий ґрунт, нічим не накривав. Ну, як я вам говорив, наверху, поверху, де пісок, це приготовка нашої землі до помідора, перцю, баклажану. Під мульчу. Ну, а тут у нас дещо перефрезерується, звичайно. Кажуть, що примерзне сильно, цвітна йде в стрілку. Можливо, і так, але тут по ряду мало що є. Тут пирій пішов, є кусок. А так капуста непогана, брокколі. Бачите, не змерзла, ні нічого. Внизу чуть-чуть є, але хотів показати вам отакі непогані на пісочку. Бачите, на пісочку. Тепер, як ви знаєте, дивіться, гарна капуста.
Як ви знаєте, я ще садив буряк, але щось я побоявся, буряк накрив, внизу там є краще. І капуста, бачите, теж під агроволокном довго не цей, вона трохи ламається, але вона є чиста, гарна. Бачите, яка вона, ну вона трошки придавлена. І наш буряк. Оце наш буряк. Внизу, звичайно, є більші, але він не пропав, він не замерз. Тому що ми його накрили, так як морозу не було, так дивіться, який бурячок. Ну і зараз буду показувати, що в нас ще де взяв мороз. Тут ще не піщане, тут чуть-чуть де-не-де. Морозу, так як вода не замерзала, не було. Це буквально неділя назад. Я думав, як буде, що буде. Відходи молода. Молода відходи. Просапали, але туди ближче, де більше дорога. Бачите, тут така ще, що вона відійде, піде, бачите, вона піде. Передають якраз дощі. Так само і видно навіть про нашій, тут більше прихватило на торфі. Тут більше торф. Земля отака торфяна. І трохи прихватило, бачите, отака. Отака вона. І наша більш до, як йде до річки, чим більш, чим більш, і вона, бачите, прихватило, середина є, середина відходить, діло буде. Ну, це посохне, звичайно, воно сохне, бачите, воно посохне, позеленіє і діло буде. Але теж прихватило в нас нашу капусту. По, кажу, брокколі, брокколі більше виносить, молода не так. Бачите, молода не так. Виносить морози. Другі казали, о, вона там перенесе. Ні, якби було п'ять тут градусів морозу, воно б тут повністю змерзло. Розсада невелика була. А тут у нас, правда, трошки бурячок. Бачите, прорветься, але ще не відкриваємо. Отакий буряк є. Але отакий буряк. Буряку, правда, нічого. Ну, а тут є такі. Тут взагалі було просто покрите морозом. Кажу, може на землі і був, не провіряв, в повітрі не було такого морозу. Тому що палив теплицю, відро спеціально ставлю на вулиці, трошки води, а воно не замерзало. Тут ще просапки трохи треба зробиться. Не хочу зараз проходитися, так як вологи не вистачає. Тут оце наша, бачите, померзла повністю цвітна. Тут в мене були три вида, два види білої, в мене була тут помаранчева.
І була у мене фіолетова така. І вона пропала повністю. Ну, а ця капуста, що пізніше ми посадили, і меншою, і не накривали нічим, відійде вона, вона відійде. Це сто процентів вона відійде. Ну от печалька, що з цвітною. Так що не варто, я думаю, на морози весною садити. Хоч ніхто і не знав, що морози, тому що зараз подивимося по TikTok, так і кишав помороженою картоплею, хто висадив огірки, хто кавуни, хто кабачки. Навіть було і висаджено під термос кабачок, і він померз. Термос — це дуги. В прошлий рік я давав на дуги, то непогано було. І якщо думаєте ви на майбутнє капусту садити, це тільки дуги і плівка наверх. Це буде кращий результат, чим агроволокно. Лежало в мене тут агроволокно під сорок двойкою, нічого не скажу. А от під тридцяткою кусок було. У мене було видно навіть по капусті, що кінці були чуть-чуть прихвачені. Хоч кажу, по цьому не було нічого прихвачено. Я маю на увазі самі кінці нашої капусти. Отака капусточка. Дещо відійде, дещо ні. Але надіялися, що дійсно якась копійка буде. Ось ще міждурядку зробили, агроволокно перекривали. А так не все воно так є, як воно хочеться. Це завжди так є. Хто городом займається, цей знає. Це дуже великий риск. Дуже великий. Або пан, або пропав. Тому що і клубніка, полуниця підмерзла в людей. Теж вчора у нас хоч було чуть-чуть на рано, але морозець був, взяти область на другу сторону, в хлопця померзла, підмерзла знову полуниця. Полуниця – це квіт, а квіт як підмерзне, середина почорніє, і вже ягоди тої не буде, поки не відіб'є нова яка ягода, але вже урожай не і ранній, і пізніше вже буде, як то кажеться, дорогші. Так і по картоплі. Це не тільки, як того в заході України, а це по всій, по всій півдні. І картопля була велика, померзла під корінь, ну багато вже її розсади повисаджували, теж померзло. Так що тут, бачите, аномалія така, що йде все по, по всій Україні. Просто тут звикли садити трохи пізніше. Так, трохи пізніше, я посадив раніше, прошлий рік, позапрошлий я садив під плівку, але мало. В цьому році плівки, вона дорожча, чим, як то сказати, і треба ж дух багато. То я вирішив під агроволокно. Посадили, результат непоганий був зразу, але хотілося, кажу, просапати, щоб було чистіше, тому що пішов отакий бурян, бачите, дуже великий бурян пішов.
Як тут була колись цілина, а потім, бачите, такий якийсь гіршак чи що. Правда, я вже отут для проби взяв мастак, небагато рядків тут, і пройшовся гербіцидом. Подивимося далі, що воно буде, що до чого. А так, думаю, буде нормально. А зараз покажу, що я посадив під плівкою, це наша капуста. А зараз покажу, що я посадив під плівкою е, кукурузу, під агроволокном дуги кукурузу, і він той мороз перенесли. Зараз покажу вам. А тут зробили ми на дуги шістьметрові, ширина нашої агроволокна нашого. Ми посадили кукурузу і посадили ми огірок. Зараз я покажу вигляд його, який він є. Отак, якщо видно, поливати треба трошки, як то кажеться, але хочу сказати, що росте навіть та кукуруза. Бачите, вона росте, стресанув трошки огірок, але середина теж є. Це не замерзло, це просто от такий вигляд. Полиється, підлиється, ще підживлення дам і буде супер. Тільки раз полив і буде, кажу, непогано. Отакий ще намет, як то говориться, нас спас. Зараз трохи покажу про полуницю. О, як я говорив, як приморозив, бачите, приморозив, не накрита тут була, це бріла. Тут, правда, я накрив. Тут в мене була накрита агроволокном. Бачите, і різницю я вам ще покажу. Накрита агроволокно, отих два ряди, велика, гарна. А тут вже не накрита була. Теж, бачите, примерзла. І менше набагато. Так що накриваємо агроволокном полуницю. Це хто має коло себе вдома менше. Тому що буде і урожай скоріше. Ну і вам, як то кажеться, спасе ту саму полуницю. Хоч тої ночі, кажу, знову був морозець по землі. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. Ось вам і заробітки, як говориться, на овочах ранніх. Воно буває, що і посадиш, висадиш помідори, буває, ще двадцятого казали, може травня, о, і поморозиться, тоді вже взагалі буде сумно. До побачення.